Покажу вам ялицю корейську Сільберлок. Дивіться, в неї мали бути ось тут голубі шишки. Е, вони вже всі просто е, улетіли. Залишилися тільки хвостики. Е, раніше осінню вони були дуже гарні. Потім е, весною знов ось, ось цих пазух понаростають, ось тут понаростають шишечки, бачите? Ось це будуть нові шишечки. А ось ці просто повідпадають. Дивіться, яка вона красуня. Вона зараз в мій зріст, бачите? І вона прямо густа, густо-густо набита шишечками. Ці шишки позлітали в неї, ось вони висипалися вниз. Бачите, скільки насипалося із шишок такого, вон, бачите? Це кора, а це ось з шишок е, луска. Ось яка вона красуня. Красуня, красуня. Ось залишки шишок. Бачите, що залишається? Вони самі-самі обсипаються. Це природній їхній шлях розмноження. Ось. Ну, це, ну, цю красуню я б рекомендувала всім. В неї дуже гарний стовбур. Подивіться, яка, яка красоточка. Ну, ну, ну красуня. Прямо для чого оце посадили тут спереді штамбову форму, я не розумію, тому що вона ось страждає. Її б десь відсадити так, щоб вона мала можливість рости. Ну, але так собі дизайнер задумав. Ось дивіться, яка красуня. Тут, тут скрізь, скрізь голубі шишечки. Тобто, якщо вам хочеться, це просто казка.